Доброго вечора всім причетним. Хочу показати, у який спосіб та за допомогою чого я розкладаю майбутні рукави в молодих саджанцях винограду. Маю нарізану таку проволоку сталисту заздалегідь. Маю плоскогубці. Зігнув раз, зігнув два, трошечки підрівняти отако. Маємо штуку. Отаку. Дивіться. Раз, раз і підрівняти. Бо була скручена, як в рулоні проволока була. Отаку маємо штуку. Зараз я покажу, як буду далі я з ними робити. Дякую. Так, поведу вас безпосередньо на місце дії. <clears throat> Покажу, щоб все було зрозуміло. Тому що це питання мене колись турбувало. Як, не знав. Тепер знаю. Ось, наприклад, молоденький кущик. Дивіться. Покажу ближче. Ось. Пішов пагін. Я його приколов цією штучкою. На, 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 нагнув трохи. Ось, дивіться, бачите, нагнув. Від нього пішла капронова ниточка. Пішла, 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 пішла. І, власне, прив'язалася до нижньої проволоки винограду, шпалери. Там на тому боці, на той площині так само пішло. І тут пішло до проволоки. Все, вони, вони виростуть, піднімуться до проволоки. Потім я їх почну підв'язувати і пущу вверх. На осінь обріжу легесенько і буду мати повноцінні чотири там, чи п'ять рукавів, скільки вийде, дивлячись якийсь кущ. Зараз покажу інший. Дивіться, тут два рукави буду мати. Подивіться, тут приколото і по ниточці пішов витися. Просто закручується навколо нитки. Не треба нічого там прив'язувати, нічого, він сам гарно тримається. Дивіться, хоп. І на той стороні. Ось штучка, гачок, чи як його назвати, і пішло. Так роблять багато людей, але багато про це хто не знає. Я бачу, що люди запитують в соцмережах. Покажу ще пару прикладів. От, наприклад, тут. Дивіться. Штурпачок цей гачечок і пішла нитка. Тут трошечки він такий крутиться, цей рукав. Спіралить, скажімо так. Бачите. І пішли нитки. Такий спайдермен тут понаплітав. Рекомендую робити це білою ниткою, тому що зробив пару моментів з чорною ниткою. І її на землі погано видно, і я проходив у ряд і зацепив і зламав пару паганів, так що, он дивіться, як розкладено.
Бачите, пішов рукавчик. Пішов рукавчик. На ту сторону пішли рукави. Не дивіться, кущик загущений, я потім його розчищу. Зараз поки, поки це рано мені робити. Так що якось так. Кому було цікаво, можете поставити справжнього лайка. Або ще краще підписатися. Дякую.